Тільки праця дає щастя. Колись давно жила на світі жінка, і була в неї рідна донька Галинка та пасербиця Тіна. Нерідну доньку мачуха змушувала робити зранку до пізньої ніченьки. Якось раз мачуха відправила Тіну хмиз збирати. Блукала дівчина в полі, аж раптом почула з-під землі спів, і такий веселий, що не втрималася і пішла прямо на дивовижні звуки. Дивиться, у землі відчинилися дверцята, а вниз сходи ведуть. Спустилася Тіна сходами і потрапила до будинку, в якому було повно кошенят. Усі вони поралися по господарству. Одне кошеня прало білизну, інше носило воду, третє шило, четверте мило посуд, а п'яте вимішувало тісто. Дівчина попросила в одного з кошенят мітлу та підлогу підмела, потім допомогла другому кошеняті попрати, третьому відро з водою із криниці дістати, четвертому хліб до печі поставити. Опівдні повернулася додому кішка мати і заходилась розпитувати дітей, хто чим займався. Кошенята й сказали: «Усі ми працювали, мамо, але ця дівчина робила більше за всіх». «Молодець», – похвалила Тіну кішка, – «а тепер відпочинь та пообідай з нами». Сіли вони за стіл. Кішка мати дала працьовитій гості макарони зі смаженим курчам, а своїм діткам тільки варену квасолю. Не хотілося Тіні їсти частування самій, тому вона поділилася з кошенятами. Коли вони поїли, дівчина поприбирала зі столу, вимила тарілки, підмела кімнату і усюди навела лад. А потім і каже кішці: «Спасибі вам за хліб сіль, але мені час додому повертатися, а то мачуха буде сердитися». А кішка їй у відповідь: «Почекай, донечко, хочу я тобі подарунок зробити». Завела кішка Тіну до великої комори. Дивиться дівчина, в одному кутку лежить пишний одяг, шовкові сукні, оксамитові черевички та хутро, у яких лише на бали ходити, а в іншому домоткані сукні, фартухи та міцні черевики, щоб удома працювати. «Обирай собі наряд до душі», – сказала кішка. Бідній Тіні часто доводилося ходити в лахмітті і босоніж, тому вона і попросила: «Дай на мені домоткану сукню, добрі черевики та косинку на шию». Усміхнулася кішка. «Нехай буде по-твоєму. Надягай, що вибрала». Зняла Тіна свою штопану сукню і наділа подарунки кішки. І така мила та гожа стала. Кошенята кинулися її обнімати, не хочуть, щоб вона від них йшла. А коли почали дівчину проводжати, кішка мати й каже їй: «Тільки, виходячи з дому, не забудь міцно-міцно замружитися та голову догори підняти».
Вийшла Тіна з будиночка і, як наказувала їй хазяйка, замружила міцно очі. Саме цієї миті на чоло дівчини упала зірка, і її скромний одяг перетворився на пишне вбрання, а сама вона стала такою красунею, що ні в казці сказати, ні пером описати. Іде Тіна вулицею свого міста, і на неї всі заглядаються. Повз випадково проїздив молодий королевич. Побачив він прекрасну дівчину і закохався з першого погляду. А Тіна звернула на вузеньку вуличку, зайшла в низькі дверцята і зникла. Так і залишився королевич ні з чим. Повернулася дівчина додому нарядна, немов наречена. Звідки в тебе така гарна сукня? Запитує мачуха. Ах, матінко, потрапила я до кошенят у дім, допомогла їм трохи, і вони подарували мені ці речі, розповіла Тіна. Не втерпіла мачуха та відправила за подарунками свою рідну доньку Галинку. Знехотя попленталася ледарка полем, спустилася в котячий будиночок, а там кошенята господарюють. Дівчина одне кошеня за хвіст смикнула, друге за вухо, третьому відро з водою перекинула, четвертому посуд розбила, а тому кошеняті, яке шило, голку зламала. Весь ранок вона тільки заважала, і бідолашні кошенята жалібно нявчали. Опівдні прийшла кішка мати і накрила стіл. А кошенята нумо їй жалітися. Матусю, ми хотіли працювати, але ця дівчина нам тільки заважала та за хвости нас смикала. Ах, он воно що, розгнівалася кішка. Ну, сідайте до столу. Дівчині вона дала лише ячмінну перепічку, а кошенят нагодувала м'ясом із макаронами. Поглянула на це ледарка і нумо в кошенят із тарілок їжу тягати. Коли встали всі з-за столу, Галина одразу ж почала вимагати в кішки подарунки. Давай но мені те й саме, що й моїй сестрі, та швидше. Кішка привела дівчину до комори та поцікавилася, чого вона хоче. Так і загорілися очі в жадібної Галинки. Подавай мені найкращу сукню та черевики на високих підборах, зажадала вона. Добре, сказала кішка, бери, що вибрала, а будеш виходити із дому, не забудь голову вгору підняти. Ледарка наділа дорогий наряд та прикраси і додому поспішила. Підвела вона голову біля виходу, а їй на сукню ложка дьогтю впала. Розсердилася дівчина і побігла до матері. А поки вона бігла, її пишне вбрання перетворилося на стару сукню. Прибігла додому, а вдома ще одне нещастя. Тіну посватав молодий королевич. Мачуха та Галинка трохи не луснули від заздрощів. Зате Тіна і королевич справили бучне весілля і жили разом довго та щасливо. Кінець.